Кожен знаходить душевний спокій по-своєму. Так мешканка штату Меріленд перетворила свій будинок на райський куточок, в якому знайшла заспокоєння після втрати рідної людини. За допомогою сучасних технологій вона створила теплицю, яка не потребує щоденного догляду. Якось відвідавши Національний ботанічний сад у Вашингтоні, Рут Кессінджер вирішила змінити своє життя.
I walked in and the glass doors opened and I stepped jungle.
Я зайшла всередину, переді мною розсунулись скляні двері, я вступила в чудовий зелений світ теплих і вологих джунглів.
And I walked around for a while and was just stunned by how beautiful.
Я ходила навколо, приголомшена красою цього місця.
У той період Рут якраз пережила смерть рідної сестри від раку. Відчувши в саду душевний спокій, вона вирішила створити власний райський куточок. Однак була одна проблема.
I was not a gardener. In fact, I hated gardening.
Я ніколи не займалася городом, сказати правду, я це ненавиділа.
Hated being
Тож вона почала вирощувати рослини вдома у горщиках. З часом Рут перебудувала веранду під теплицю, яку від будинку відділяє скляна стіна. У новому приміщенні жінка вирощує безліч квітів, овочів та фруктів, як то апельсини, лайми, лимони, а також рідкісну цитрусову рослину під назвою «Рука Будди».
I like the idea of them being useful plants as well as beautiful plants.
Мені подобається, коли рослини не лише чудово виглядають, а й приносять користь.
So that's what you'll see now.
Її сад розташований горизонтально. Вода автоматично подається за допомогою помпи до рослин, які запускають коріння не у земляний ґрунт, а у синтетичні губки.
The water trickles down four times a day.
Вода автоматично подається чотири рази на день.
It's on a timer, and waters my plants.
Це чудово для такої ледащої садівниці, як я.
And it's really great for a lazy gardener as I am, because other than once a week, add more water and fertilizer.
Мені не треба нічого робити, хіба що раз на тиждень додати води чи добрив.
Спочатку сад був для Рут способом забути про втрату рідної сестри. Тепер він перетворився на місце сімейних зборів.
Once we had the conservatory, we moved uh, a kitchen table in there.
Коли ми створили теплицю, ми перенесли сюди обідній стіл і тепер тут їмо.
The real joy of life is not to be isolated
Цей сад показав мені, що справжня насолода життя в тому, щоб не ізолювати себе від рідних та друзів.
by myself without my family and friends.
Досвідом перетворення власного будинку на сад Рут поділилась у книжці «Рай під склом», де описує не лише процес створення власного саду, а й вплив рослин на її життя.